Збираємо як людей із складу вже діючих поліцейських, так само і людей, які виявили бажання, виявилися мотивованими добровольцями, ну, про, про, проходити службу у складі штурмової бригади еліти національної поліції. Це три основних напрямки: це вогнева підготовка, тобто навички володіння зброєю, тактична підготовка — це вміння діяти в ситуаціях з зрозумілим ступенем ризику, здатність оцінювати обстановку, приймати вірні рішення. І третє — це ну, медична допомога, здатність, точніше, домедична здатність надати першу допомогу на полі бою своїм побратимам чи, власне, собі в разі необхідності. Тобто це все три таких глобальних блоки.
Контакт на шість.